Якщо ви стресуєте через те, що усі багатіють, окрім вас, то настав час вивчити, ну або, може, згадати основи поведінкової психології, як не стати жертвою FOMO – Fear of Missing Out, ну тобто стадного інстинкту поведінки. FOMO – знайоме багатьом відчуття, коли все навколо стрімко росте і усі багатіють, окрім вас. Це все накладається дуже часто на оптимізм макроекономістів та прогнозистів та призводить до неправильного ухвалення рішень, коли ми купуємо дорого, продаємо дешево. Нагадаю, треба робити навпаки. Ефект недавнього – це схильність надавати надмірне значення недавнім останнім подіям. Згадайте, ще декілька місяців тому увесь криптотвіттер та телеграм писали приречені пости. А що зараз? А зараз знайшлись нові механізми, технології і усі знову повірили у фінанси. Люди схильні до короткої пам'яті, а якщо ще й додати емоції, то взагалі якась дурня, плутанина. Будь-яка раціональність йде на другий план. І інвестори також схильні до того. Вони забувають про те, що вчорашній тренд то не означає завтрашній. Нарешті, стадна поведінка – це схильність людини йти за натовпом. Навіть інвестори інколи забувають про необхідність самостійного мислення та прийняття рішення, спираються на чужі думки, просто копіюючи дії інших. У криптовалютах підпасти під стадну поведінку ще простіше, ніж у традиційних фінансах, оскільки ми не маємо фундаментальних показників для оцінки проєктів. Недостатньо обсягу інформації задля того, щоб робити висновки. Тому ми, шукаючи підтримки, думку інших, сподіваємося, що вони знають більше, ніж ми. Спойлер! Часто ми дивимося на всі боки, але насправді ніхто не веде нас вперед. Припустімо, що всі заробляють на цьому міні-буллрані, а ви залишаєтесь осторонь. Чи це кінець світу? Згадайте дефі літо дві тисячі двадцятого року. Чи всі його застали з вас?
Це був божевільний період, коли прибуткове фермерство тільки-но з'явилося і O G монети дефі пампились так, ніби крипта наново винайшла колесо. Але що б сталося, якби ви пропустили те тримісячне раллі? Нічого. У вересні ринок забуксував і навіть стався невеликий флеш креш. Та у жовтні-листопаді ринок знову пішов вгору. Тобто ви могли пропустити літо і все одно заробити собі статки. Чи буде цього разу так само? Ніхто не знає. Але бичачий настрій у довгострок зазвичай окупається. Купувати зараз чи ні, то тільки ваше рішення, але, будь ласка, не робіть цього на FOMO. Зрештою, все зведеться до одного з двох сценаріїв. Прийде бичка, минулий місяць буде не таким важливим. Не прийде бичка, ви не втратите на FOMO власні важко зароблені щитки. Дякую, що подивились відео. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, а ми завжди поруч. До зустрічі!